Для українців, які виїхали за кордон, досить актуальним є питання укладення через представника договорів дарування, купівлі-продажу або відкриття спадкових справ. Зараз, друзі, я якраз приїхала до нашого улюбленого нотаріуса, з яким ми співпрацюємо. Телефончик залишу наприкінці цього відео. І якраз буду відкривати, ось, щоб не показувати конфіденційну інформацію, це свідоцтво про смерть на тимчасово окупованій території. А також ще буде укладено договору дарування теж по довіреності. Другий представник ще під'їде. Ми поки що готуємо документи, тому що ви ж розумієте, що для всього треба час і перевірити інформацію, звірити всі дані. До речі, друзі, якщо ви самі звертаєтеся до нотаріусів, вам треба укладати будь-які договори, будь ласка, не соромтеся, обов'язково перечитати черновик того ж договору дарування, купівлі-продажу, перевірити, чи все вірно написано, мається на увазі ваші паспортні дані і паспортні дані, і, відповідно, якщо це об'єкт, то дані об'єкта в відповідних документах, щоб потім у вас не було проблемних питань, коли вам, наприклад, треба буде спадкувати або далі перепродавати. Тому що буває таке, що допускаються невеличкі помилки, але вони досить важливі, якщо далі інший нотаріус буде переоформлювати. Ну, у нашого нотаріуса все гаразд, все перевіряється, все чітко, ясно. Звертайтеся, повторюсь, залишаю контактний номер телефону.